Ми продовжуємо вивчати тварин. І сьогодні я пропоную вам вирушити на крижані простори півночі. Подивіться на верхню частину глобуса. Чому це місце пофарбоване білим кольором? Це Арктика. Тут розташований Північний льодовитий океан, майже весь укритий товстим шаром льоду. Тут цілий рік холодно, морозно. Цей край має ще одну дивну особливість. Тут день не чергується із ніччю. Сонце на півроку ховається за обрієм, а потім останні півроку довго не сходить з неба. Полярна ніч і полярний день. Діти, подивіться, як гарно навколо сніг, лід. А це що? Небо виблискує, переливається різними барвами. Це полярне сяйво. Таке дивне явище можна спостерігати лише в холодних краях. Хоч ці краї і дуже холодні, тут теж мешкають тварини. Ось білий ведмідь, головний житель північних просторів та найбільший хижий звір на землі. Діти, як ви думаєте, а чому ведмедеві не холодно? Так, густе хутро ведмедя і товстий шар жиру оберігають його від сильних морозів. Лапи в цього хижака теж пристосовані для життя серед льоду. Підошва вкрита довгим водонепроникним хутром. Чим живиться білий ведмідь? Адже ніде ні кущика, ані травинки. Ведмідь – чудовий плавець і мисливець. Він може плавати під водою. Полює білий ведмідь на рибу і тюленів, а інколи завдяки своїй могутній силі і на моржів. А ось тюлені на суші пересуваються незграбно, повзають на череві, зате вони швидко плавають у воді. Тіло цих милих тварин пристосоване для підводного плавання. Воно довгасте, обтічне, вкрите короткою шерстю, а усі чотири кінцівки в тюленів мають вигляд ластів. Діти, подивіться, грізний морж. У нього кожне ікло, як ніж. Цими іклами морж захищається від білого ведмедя. Морж, як і тюлень, швидко пересувається у воді та незграбно повзає на суші. Кінцівки у моржа – це ласти. Живиться він рибою та молюсками.
А ось і північний олень. Цій благородній тварині завдячують своїм існуванням усі північні народи нашої планети. Вони здавна полювали на оленів, здобуваючи їжу, шкури для одягу, а також пересувалися за допомогою цих тварин. Хутро в оленя довге, густе й хвилясте, складається з двох шарів. Північний олень досить велика тварина, його можна приручити, але маленький недогляд господаря і гордий красень знову стає диким. На півночі живе ще дуже багато тварин. На цьому ми завершуємо нашу подорож, але я пропоную вам провести експеримент. Чому не замерзає хутро у білого ведмедя? Після заняття я вам надам алгоритм проведення досліду. Поекспериментуйте, і тоді ви дізнаєтесь, чому ведмідь взимку не замерзає, хоч і плаває у дуже холодній воді. До наступних зустрічей!